А це могила народного артиста СССР Михаил Георгиевич Водяной. Ось помер він в 87-му році, а це його дружина Маргарита Дьоміна в 99-му році. Вона тут похована разом з ним. А це його образи всі. Ось вони. Міша Япончик, Попандопул. Ну, всі його відомі ролі. Такі от він знаходиться ось тут от, на центральній алеї. Тут випадково зустрів таку могилу, непонятно. Якорь морський. Ну, це явно щось зв'язано з флотом, з морем. У нас дівчина і комсомол. Комсомол. Пароход Комсомол. Якорь. Щось явно якась трагедія була на пароході, що вона така пішла з життя такою молодою. Комсомол. От, якорь. Тоже 17-й участок знаходиться могила. Це могила Віктора Павловича, про якого я недавно знімав маленький ролик на Осташкіна. Оце футболіст Прокопенко Віктор Євгенійович. Ну, всім знають, народний депутат України. Ось тут він похований, це його фотографія. Це палісадник родини Ящук. Там от Авдій Петрович, батько їхній. Це Марія, донька, а це син його. Діти померли, ну, в юному віці. Історики кажуть, що вона от копія як була от ну, при житті, як на цьому пам'ять. Це оградка оригінал, бачите. Вот. Сейчас мы пойдем ближе. Ось Марія пішла з життя в 1887 році, а народилась в 1873 році. Ну, порахувати не важко. От. А от це Ящук, це брат Іван Авдієвич. От. А батько там похований біля них. А це, я не знаю, родичка може бути, а може і от мати.
Це італійський мармур Карат, тонка робота. Ну, можна знайти в інтернеті оригінал фотографій 30-х років, ще наш історик Смірнов викладав ще в 30-х роках фотографії, він писав про Одесу. І там хрест був такий. Вона тримала в руках хрест. Померла вона невідомих причин, може бути, що і чехотка була, тому що в ті часи звірствувала, помирали всі. Авдій Петрович сам був володар готелі Лондонська і за дюком полукругле здання, от эти жовті, це були готелі Северная і Лондонська, він був володар цих готелів. І за свій рахунок утримував ще оперний театр наш одеський, і трупу утримував, і, можна сказати, диктував там, що ставити, що от, як показувати, який сезон, щоб був. Ну, коротше, дуже багата людина була. От. І Марію відспівували там біля оперного театру, там був готель театральний, і там її відспівали, і вже на руках несли на цвинтар. Отакі справи, йдемо далі. Могила Роман Степанович Прядка, тихо скончавшийся в 1913 на 57-му році життя. Отакі от могилка. І могила. Дуже стара могила. 1894 рік. Матрьони Агафівни Карчофільді. Оце їх тут палісадник, всі родичі тут. От теж. Скончалась 1894 рік. Ільї Афанасьовича Карчафліні. Народився 1838 рік. І от могила Ніколай Леонтьевич Шендефельд. Помер в 1904 році. І от фабрика Тузіні підписана. Там внизу підписано. Фабрика Тузіні мармурова, там багато робот їхніх. І по цвинтарю, і в Києві у них на Свято-Михайловському храмі там іконостас. Це теж робота фабрики Тузіні з білого мармуру. І от стара могила. Балашов Ніколай Васильович. Народився 1856, помер 1898 рік.
Бачите, старинні могили. А вот детей могила. Памяти детей Лены и Нины Шишковских. 1893 рік народились, 1898 рік щось якась була трагедія, загинули. Ще одна могилка. Ну це да, це їх могили. Денечки, Леночки і Ніни. А це склеп родини Чернишових. Полковник Чернишов. Вот. А це його дружина Олександра Федоровна. Він у русско-турецьку війну тоді займався прикриттям відходу російської армії з Криму. Це він тут помер, це його дружина. Дружина раніше померла. Теж італійська робота тонка. О, бачите, пам'ять. Це могила приходить Варвара Платонова Кандиба, народжена баронеса Федерікс, фрейліна імператриці. Наставниця була все життя Інституту благородних девиць в Одесі. Вот. А це її донька Ольга Владимировна Кандиба. Вона за свій особистий кошт відкрила на вулиці Хлібній. Тоді вона Херсонська була, а потім вже Пастера стала назвати мати. Вона відкрила за свій особистий рахунок учбовий заклад, де навчала дітей, викладала предмети. Точно не можу сказати, по-моєму, географії, іноземні мови. І у неї історію, по-моєму, вона викладала. Її ученик був легендарний подводник Олександр Маринеско. Ось вони могили знаходяться. 104 участок. Так що такі от справи. Ну, на сьогодні все. Такий обзор був, не знаю, короткий чи довгий, по старим могилам. Що показує дуже багато тут, що є. Так що потихеньку буду знімати і викладувати. До нових хвилюючих зустрічей. Бережіть себе.